129. Закінчення. 12. Але кажуть, якщо син тотожний з отцем в сутності, а отець ненароджений, то й син буде ненароджений. Це справедливо, якщо ненародженість є сутність Божа. Тоді син буде нове змішання, народжене ненароджене, але коли ця різниця не в самій сутності, то тому ти видаєш свій умовисновок за беззаперечний. Невже й ти, батько своєму батькові, щоб тобі, будучи тотожним, з ним в сутності ні в чому не відставати від свого батька? Чи не очевидно краще нам шукати, що таке сутність Божа, якщо тільки знайдемо, залишаючи неперехідним особисті властивості? Ще й так можеш впевнитися, що народженість і Бог тотожні. Якби вони були тотожні, то варто було б, оскільки Бог є Бог деяких, і народженості були народженістю деяких, або тільки народженість не є народженість деяких, і Богові не бути Богом деяких, тому що про зовсім тотожні і говориться подібно. Але ненародженість не є ненародженість деяких, отже, чия вона, а Бог не є Бог деяких, тому що Бог є Бог усіх, отже, як же Бог Бог і ненароджений бути тотожним, і ще оскільки народженість і народженість протилежні між собою, як володінням і втрачанням, то необхідно буде вести протилежні між собою сутності, а це ніхто не допускає. Або ще, оскільки володіння раніше за втрачання, а то втратою знищується володіння, то сутність сина внаслідок своєї прищеплень не тільки раніше за сутність Отця, але навіть знищується нею. Який же є ще з них незаперечний доказ, що свого можливо, вони повертаються на закінчення всього. Якщо Бог не перестав народжувати, то народження недосконале, і коли він перестане, а якщо перестав, то без сумніву почав, і знову плотські говорять про плотське. Я не скажу, що вічно або не вічно народжується син, поки не вникну в ретельність і сказане раніше всіх пагорбів народжує мене. Так не бачу необхідного наслідку в доказі, бо якщо те, що має припинитися за словом, почалося, не те, що має припинитися, без сумніву, не почалося, а тому, що скажуть про душу і про ангельську природу, якщо вони почалися, то й припиняться, а якщо не припиняться, то, як видно з їхнього положення, і не почалися, але вони почалися і не припиняться. Отже, неправильне їхнє положення, що те, що має припинитися, почалося. Наше вчення таке, як для коня, вола, людини, а для кожної речі одного роду одне є поняття, і що підходить під це поняття, проте воно говориться в власному сенсі, а те, що не підходить, проте або говориться в невласне, так є Божа сутність, одне Боже єство, одне Боже найменування, хоча імена різняться внаслідок різних деяких уявлень розуму. І що в власному сенсі називається Богом, те дійсно є Бог, як те, що за єством є Бог, то істинно називається Богом, якщо тільки істина не в іменах, а в речах. Але вони ніби побоюючись, що вже не все <clears throat> виправити проти істини, коли бувають примушені до такого розумом і свідченням Сповідують Сина Божого, але Богом через співіменність, тобто через присутність в одному найменуванні, коли заперечуємо їм, а що? 14. Невже син не в власному сенсі Бог, подібно до того, як тварина на картині, власне, не тварина? І як він Бог, якщо не в власному сенсі Бог, тоді вони відповідають, що перешкоджає, тоді самі були співіменні, іменувалися кожний властиво у сенсі. При цьому наводять як приклад пса, що живе на суші, і пса морського, які співіменні, і іменується кожний псом у власному сенсі. Правда, що між співіменними становить деякий рід і подібно до цього, так і інше що-небудь, якщо може, що різне за єством, тім має на ім'я і рівно цьому присутнім. Але тим, підводячи під одне найменування два єства, ти не стверджуєш, що одне було краще за інше, щоб одне передувало, а інше в меншій мірі було тим, чим воно називається, і ним не поєднується нічого такого, що робило б необхідним. Перший пес не більше, а другий не менше за першого є пес, тобто є морський пес, за якого що живе на суші, навпаки, до того, що живе на суші морського, та й тому, що на якій підставі було б це. Навпаки, загальне найменування мають предмети рівночесні і різні. Але тут з поняттям про Бога поєднуючи досточтимість і перевагу над всякою сутністю і єством, що належить єдиний Богові, і становить ніби єство божества, а потім приписавши це Отцеві і піднявши у сина, через що ставиш його нижче і віддаєш йому другорядне шанування і поклоніння. Хоча на словах надаєш йому богоподібність, насправді відсікаєш у нього божество і співіменності, що містить у собі рівність, ні злим наміром приходиш до співменності, якою поєднуються речі нерівні. Таким чином, у двох умовисновків люди на картині люди живі ближче зображають божество, ніж представлені на прикладі пси. Або поступися обом як спілкування і іменування, так і в рівночесність приклад природ, хоча й визнаєш їх різними, тоді знищуються в тебе пси, яких ти придумав для пояснення нерівності. Та яка користь із співмірності, якщо розділені тобою не матимуть рівночесності, тому що не на доказ рівночесності, але на доказ рівночесності ти звершувався до співмірності і до псів, чи можеш ще більше викрити в собі протиріччя з самим собою і протиставленим божеству. Якщо ж до сказаного нами Отець більше сина, як причина додавши положення, але причина за єством, вони роблять висновок, Отець більше сина за єством, то не знають, що вони самі себе більше обманють і тих, що до кого звертають слово, тому що небезмовно все те, що говориться про що-небудь, має бути присудком його підметом і перешкоджає імені робивши таке положення, Отець більше за єством, а потім додавши, що за єством, і те завжди більше, і не завжди Отець, зробити з цього висновку більше, не завжди більше за Або батько не завжди батько. Якщо хочете думати так, Бог є сутність, але сутність не завжди Бог. Звідки сам зробив висновок? Бог не завжди Бог, але думаю, що не на правильний висновок навчальною мовою надзвичайно те, що називається від відносного до безумовного, тому що коли застосовується поняття про більшість винуватця за єством, вони вводять поняття про більшість за єством. Те ж і те, що якби ми сказали відомій людей, людина мертва, а вона сказала просто людина мертва. 16. Але як промовчати нам про те, що не менше від попереднього варте бути згаданим? Вони кажуть, Отець є ім'я Боже по сутності чи не діє, в обох випадках прагнуть зав'язати нас. Якщо скажемо, що ім'я Боже по сутності, то цим допустимо іншу сутність Сина. Тому що сутність Божа одна, як говорять вони, наперед отримав вже Отець. Якщо ім'я події, то очевидно, визнаємо Сина творінням, а не народженням, тому що не діючим нам необхідне творіння, і чи може створене буде тотожним і тим, хто створив, запитують вони і подивом, як сам прийняв би ваше розділення, якби необхідно було прийняти одне з двох, але справедливіше було, уникнувши такого іншого, зробити третє положення, а саме сказати нам премудро, що Отець є ім'я Боже не по сутності і не по дії, але по відношенню, яке мають Отець до Сина або Син до Отця, тому що ці найменування, як у нас показують близькість і спорідненість, так і нам означають співпорідненість того, хто народив і народження. Але нехай слово Отець на догоду нам означатиме деяку сутність, тоді згідно з загальним поняттям, через ці найменування він веде з собою Сина і не відлучить його, якщо хочете, нехай буде іменем події, і в цьому випадку не подолаєте нас. Ми стверджуємо, що ще саме отоїдна сущність і була дія Отця, бо інакше поняття про таку дію містило б у собі безглуздість. Чи бачиш, що ми уникаємо ваших хитрувань, хоча б вам хотілося подолати нас, але оскільки ми вже довідалися, наскільки незборимі твої умовисновки і хитрі докази, то подивимося, яка міцність твоїх доказів для Слова Божого, якщо переконуватимеш нас і ними. Бо ми і пізнали і проповідуємо Божого Сина, і керуючись великими висновками, високими словами, якими ж такими: Бог є Слово на початку з початком, початок співпонвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог було Слово собою. Начало. І ще від початку, хто зробив і звершив це, хто той від початку викликає роди. Ілля після цих слів читав це так, тому що пророк уводить самого Бога і Отця, який набагато раніше описує послання до нас єдинородного Сина, звершене з Божої ради. Як говорить так, хто воздвиг від сходу мужа, правда, закликав його йти за собою і віддав йому народи, і підкорив царів. Він обернув за мечем своїм на порох і луком своїм на солому, яка розносить вітер. Він жене їх до спокійної дороги, в якому ніколи не сходив ногами своїми. Хто зробив і звершив це, той, хто від початку викликав пологи. Я Господь перший і в останніх, і той самий.
А також найменування Син єдинородний, єдинородний син, який у лоні Отця, він явив. Путь істини, життя, світло я і путь істини і життя, ніхто не приходить до мене, як тільки через мене. І ще я світло для світу, премудрість, сила Христос, Божа сила і Божа премудрість, сяйво образ, характер, ікон, печатка цей, будучи сяйво слави, і образ характер іпостасі Його, і ще образ ікон доброти, і ще син людський, бо не іменував його Отець Богом, Господь цар сущий, Вседержитель, і пролив Господь вогонь від Господи неба. І ще престіл твій, Боже, твій повік жезлу, жезл правоти, жезл царства Твого. І Альфа і Омега, початок і кінець, говорить Господь, який є, буде і гряде, Вседержитель. Ясно приписується синові, так само, як і інші, що мають із цим однакову силу належність, то в яких жодне не є придбаний згодом привласне синові або духові, так само, як самому Отцю, бо він досконалий не через збільшення, і не було, коли він був без слова, не було, коли він був не отець, не було, коли він був би не істинний, але або не премудрий, або не всемогутній, або позбавлений життя, або світлості, або благості. 18. Перелічи й ти на противагу цим словам ті, які відшукає твоя невдячність, такі суть Бог мій і Бог ваш. Отець мій більше за мене створив. Бог учинив Господом і Христом цього Ісуса, якого вони розіп'яли, якого Отець освятив, послав у світ. Якщо завгодно і таке, ти раб мій, але те, що для мене було перевагою заради Христа, я вважав за ніщо. Суд віддав синові. Звик до послуху. Заповів мені Отець, Отець освятив, послав у світ. Я нічого не можу творити сам від себе, бо я говорю не від себе, або я не суджу його, або я прийшов не судити світ, або й говорить їм: чашу мою будете пити, хрещенням моїм, яким хрещусь, будете хреститися, будете сіяти від мене праворуч і ліворуч від мене залежить отакому уготований Отцем моїм. Або Отче мій, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця, втім не як я хочу, а як ти. І ще й ті, в яких приписується синові про день, за той або про годину ніхто не знає, ні ангели небесні, ні син, а тільки Отець. Коли же покорить йому все, тоді і сам він підкориться йому, хто покорить йому все, щоб було в ньому все. Ісус зійшов на гору помолитися і пробув всю ніч у молитві до Бога. І сказав: те покликали, поклали його. Ісус же зростав премудрості віком любові Бога і людей, і, вдосконалившись, став для всіх слухняним йому. Додай, якщо ж хочеш і більше від цих пронизливі висловів. Наприклад, він же спав, зголоднів. Ісус утомився з дороги і сів біля криниці. Заплакав Ісус і перебував у борінні. Ісус сховався і вийшов з храму. А можливо, ти обернеш на докір навіть смерті хрест, бо ти торкнешся, як думаю, Воскресіння, Вознесіння тому, що в них Знайшлося щось на нашу користь, але й крім цього може зібрати багато часу, якщо ти хочеш скласти собі співіменну і співпричетного Бога, коли у нас є Бог істинний і рівночесний Отцю. Якщо і кожен із цих висловів розглядати окремо, то неважко буде пояснити тобі і в сенсі благочесному, усунувши все, що в Писанні служить для тебе спотиканням, коли тільки ти дійсно спотикаєшся, але не наміром перекручуєш. Взагалі ж вислов більш піднесені відносять до божества і до природи, яка вища за страждальне тіло, а вислов більш принизливий до того, хто складний, хто за тебе виснажив себе і втілився, і не гірсько сказати, і став людиною, а потім вже звеличений, щоб ти, знищивши у своїх догадках усе плотське і плазуючи по землі, навчився бути піднесеним і піднімався розумом до божества, і не зупинявся на видному, підносився до мисленого, і знав, де мови про єство Боже і про його добудівництво. Бо це було, коли цей нині тобою зневажений, був вище за тебе, нині він людина і був не складений. Хоча, залишивши і тим, чим був він, однак сприйняв і те, чим не був. Спочатку він був без причини, бо не може бути причиною, бо що може бути причиною Богом, але згодом почав бути через причину, і причиною було спасти тебе, повелитель, який нехтує божеством, а те, що воно прийняло на себе твою грубість і з допомогою розуму вступило в спілкування із плоттю, і земна людина стала Богом після того, як з'єдналася з Богом і стала ним єдиним. Тому що перемогло краще, щоб і мені бути Богом, оскільки він став людиною. Він народився, але раніше він народжений, народився від жони, але від діви, народився по-людському, народжений божеським, тут без отця, але й тим без матері, і все це знак божества. Він, який носився у утробі, але пізнаний пророком, який сам був ще в утробі, і бо коли голос вітання, і одійшов, заграло дитя радісно перед словом, і для якого втримав буття. Він був повитий пеленами, але воскреснувши, скинув із себе гробні пелени. Він був покладений у яслах, але прославлений ангелами, визначений зіркою, вшанований поклоніння від волхвів. Як же ти знаходиш спотикання у видимому, не звертаючи уваги на споглядання? І він спасався втечею в Єгипет, але й усе єгипетське змусив втекти. Для юдеїв не мав ні вигляду, ні величі, але для Давида прекрасніший за синів людських, але на горі блискучий, світлосяйніший за сонце, чим і тайноводство до майбутнього. Він хрещений як людина, але відпускав гріхи, як Бог, хрещений не тому, що сам мав потребу очищення, але щоб посвятити води. Він спокушався як людина, але переміг як Бог і наказує бути сміливим, бо він переміг, голоднів, аби наситив тисячі, бо сам є хліб життя і небесний. Був спраглим, але виголосив: якщо хто спраглий, нехай дійде до мене і п'є, і обіцяв, що віруючий виточу воду живу. Втім, втомлювався, але сам є занепокоєним стражденних і обтяжених. Його обтяжував сон, але він легкий на морі. Він забороняє вітрам, він підніме потопаючого Петра, має данину, але з риби, і царює над тим, хто збирає данину. Його називається самарянином і тим, що має біса, однак він рятує чоловік, який йшов з Єрусалимом до Єрихона і потрапив до рук розбійників. Однак він називає, пізнається бісами, виганяє бісів, посилає безодню легіон духів і бачить вождя бісівського, який як блискавка впав з неба. У нього кидають каміння, але не можуть взяти його. Він молиться, але слухає молитви, плаче, але припиняє плач, запитує, де покладений Лазар, тому що був людиною, але воскрешає Лазаря, тому що був Бог. Він продається за нижчу ціну, за 30 срібників, але викупає світ і високою ціною своєї крові. Він був ведений, як агнець на заколення, але він слово сповіщене волаючим пустелі. Він мучений і уранений, але зміцнив всяку недугу і всяку неміч у людях. Підноситься не дерево і прицвяховується, але відновлює нас деревом життя і спасає розіп'ятого з ним розбійника і затьмарює все видиме. Напувається оцтом, споживає жовч, але хто ж він? Хто протворив воду на вино, знищить гірку споживу, солодкості весь люб'язність, віддає душу, але владу віддати і владу, щоб знову прийняти її. І роздирається завіса, тому що небесне стає відкритим, і розривається каміння, стають мертві. Помертвіє, умирає, але животворить і руйнує смертю смерть, погрібається, але встає, сходить у пекло, але виходить із нього душі, здіймається на небеса, і прийде судити живих і мертвих, і піддати засудженню подібні до твоїх слів. Якщо одні вислови слугують для тебе приводом для омани, і ті інші нехай розсіють твою оману. 21. Таку даємо відповідь тим, що говорять загадкою, даємо неохоче, що тому для вірних приємно базікати і сперечатися словами, для них досить і одного противника, однак даємо з необхідності для тих, що нападають, бо й ліки існують для недуг, або вони знали, що не у всьому вони мудрі і незборимі, усі савих мудрованих, які знищують Євангеліє, бо коли, залишивши віру, віддаємо перевагу силі слова і безумність духа знищимо своїм питаннями. А потім наше слово було переможне величчю предметів. Це ж виходить, коли словом рухає немічне знаряддя, наша думка, тоді що буває, неміч слова стає для нас недостатньо для самого таїнства, і таким чином краса слова обертається на знищення Христа, як думав про це й Павло, тому що не повненням нашого вчення і віри. Але ти, що здатний пояснювати загадкові, роз'яснювати вузли, що наводиш і нас на розум, як зрізати, нарости вчень, що насильно проривається, і найбільше їм зменшивши, зробити схитрощі вірним із тих, які називаються нині християнами, що цього й переконуємо все це і від імені Христового просимо примиритися з Богом. Духа не вгашайте, краще сказати так, примириться з вами Христос, і хоча пізно нехай засяє вам дух. Якщо ж ви дуже вперті, то принаймні для себе самих спасемо ми Тройцю і спасаємося Тройцею, перебуваючи чистим і тим, що не спіткнулося в день Христа, до повного явлення того, що для нас жадане, і самому Христі Господі нашому, якому слава на віки віків.